Якщо правильно будувати свою політичну кар'єру, то за сорок один рік можна встигнути дуже багато. Наш наступний герой встиг побувати народним депутатом чотирьох скликань, очолювати бюджетний комітет Верховної Ради, відзначитися скандальними голосуваннями і стати президентом футбольного клубу. Знайомтеся, Євген Гєллєр.
Євген Гєллєр – ще один депутат, який вірою і правдою служив партії регіонів, а тепер перекочував до групи «Відродження». Якраз з партією регіонів він, можна сказати, пов'язаний генетично.
Коли ми говоримо про Геллера, то, по-перше, треба враховувати, що це класичний донецький. Він народився там, зробив там політичну кар'єру, причому спочатку бізнесову кар'єру в дев'яності роки. Оце, знаєте, бандитський бізнес, який тоді панував в Донецьку, ну і по всій країні, але в Донецьку особливо. Зробити там бізнесову кар'єру – це вже... Це вижити. Да, не просто вижити. Якщо ти став успішним, значить ти сам використовував відповідні методи.
З дев'яностих років нинішній нардеп почав займатися бізнесом, пов'язаним з кольоровою металургією і машинобудуванням. У цьому не обійшовся без допомоги одного з найбільш опальних олігархів України.
Він вже наприкінці дев'яностих років, на початку двохтисячних років війшов в середовище, наближене до Ріната Ахметова. Це і футбол, і бізнес, ну і відповідна і політика. Коли вже пізніше Янукович став прем'єром, а потім і президентом, Геллер, я думаю, з подачі Ахметова став однією з ключових фігур в їх донецькій команді.
У Верховну Раду Євген Гєллєр прийшов у дві тисячі шостому році разом з партією регіонів. Депутатом-регіоналом він залишився і в наступних скликаннях парламенту. Голосував так, як заповідав Чечетов. І за мовний закон Ківалова-Колесніченка, і під час Євромайдану за диктаторські закони шістнадцятого січня. Очевидно, за значні заслуги перед партією Януковича у дві тисячі дванадцятому році очолив бюджетний комітет Верховної Ради.
Він е, став головою бюджетного комітету, зокрема тому, що він тоді вже виконував функції таємного тіньового казначея. Він тоді прославився тим, що зробив такий шикарний ремонт е, в цьому комітеті. Да. Е, причому цей комітет раніше очолювали Порошенко, Юлія Тимошенко.
Швидше за все, він допомагав прилаштовувати за кордоном, використовуючи свої зв'язки, корупційні кошти, отримані Януковичем. Ну і зрозуміло, що бюджет, бюджетний комітет під час правління Януковича – це ну, таке, такий центр корупції, про який собі навіть важко уявити. Тому я думаю, що швидше за все Геллер і люди типу його дуже добре знають, де зараз гроші Януковича.
Політики Гєллєр за цей час добре навчився. Після Революції Гідності нардеп вміло пристосувався до нової ситуації. В дві тисячі чотирнадцятому році його обрали до нового скликання Верховної Ради як самовисуванця у мажоритарному окрузі на Донеччині.
Коли відбувся Майдан, втеча Януковича, у донецьких почалися, скажімо так, процес, як казав колись Ленін, разброда і шатання. Да. Хтось от перейшов в опозиційний блок, хтось взагалі пішов з політики. Але Гєллєр і також ще декілька колишніх донецьких, Хомутинник, наприклад, вони перейшли на бік одного з нових переможців, на бік Коломойського.
Він сьогодні просто один із ключових організаторів, менеджерів цього нового проекту сателітно-владної політичної сили як «Відродження». Зрозуміло, що «Відродження» там офіційно сьогодні лідер депутатської групи в парламенті – це Віктор Бондар, Хомутинник. І ось, я думаю, що третя головна, ключова людина в цій депутатській групі, в новому політичному проєкті – це Гєллєр.
Зараз Євген Гєллєр знову працює в бюджетному комітеті. Щоправда, виявилося, що він не надто часто з'являється на роботі.
Доброго ранку, я перепрошую, скажіть, будь ласка, а Євген Гєллєр зареєструвався вже? Прийшов?
Цікаво, що на його сторінці нардепа на сайті Верховної Ради немає його декларації про доходи за дві тисячі чотирнадцятий та дві тисячі тринадцятий роки. А ось минулорічні статки нардеп офіційно оприлюднив. За дві тисячі п'ятнадцятий рік Гєллєр задекларував три мільйони триста вісімдесят дві тисячі гривень доходів та сімдесят мільйонів гривень на банківських рахунках. Незважаючи на те, що народний депутат від блоку «Відродження» Євген Гєллєр має на власних рахунках десятки мільйонів гривень згідно декларації за дві тисячі п'ятнадцятий рік, він отримує матеріальну допомогу від Верховної Ради на оренду житла в столиці. Геллеру та його родині належить земельна ділянка площею дев'ять тисяч сто квадратних метрів, дві квартири. Також нардеп має будинок площею майже тисячу квадратних метрів. Роз'їжджає обранець на розкішному Land Rover Range Rover Autobiography дві тисячі тринадцятого року випуску. А хобі в нього – футбол. З дві тисячі дев'ятого року і до сьогодні він є президентом футбольного клубу «Заря Луганськ». Нині через війну на Донбасі клуб змушений грати у вигнанні. І це не єдина проблема Євгена Геллера, пов'язана із війною. ес бе у підозрює його фірму «Укрсплав» в фінансуванні бойовиків так званих де ен ер, ел ен ер. На ці підозри Гєллєр поки що ніяк не відреагував.